Дуже швидко росте. <clears throat> Бачите? Ось це вчора я почала його, і сьогодні вже така краса. Я ж вчора почала чи сьогодні? Вчора. <laughs> Все зливається в один день. Вже що було вчора, що було рік тому. Це так відчувається якось дуже дивно. Треба піти ще гаряченько попити, щоб горлишко легше було. Я тому такий коротенький стрім і планую через те, що не хочеться горло навантажувати. Не хочеться якісь мовчазні стріми вести, бо це не цікаво. Такий крихітний тайм-аут між шкарпетками. Чисте задоволення. А далі на наступному тижні вже знову будуть шкарпеточки, тож можете налаштовуватися, сідати зручніше і чекати шкарпеточок. Все буде дуже цікаво, знову буде шов петля в петлю, боковий шов. Все буде як слід. Це трошечки побалуємося, подаруночки пов'яжемо. Ці нитки – це подарунок мені на Новий рік чи на Різдво, там разом. І на Новий рік, і на Різдво. Якщо ви дивилися розпакування, там дуже велике розпакування з такими ниточками з Alize Puffy. От, я просто переповнена емоціями і ідеями, звісно. Ідеї, де тільки брати час на те, щоб це все реалізувати і зробити файно, гарно.
Ось така краса. Знаєте, навіть поки в'яжу, ось спиратися на стіл, спиратися на ось це м'якесеньке полотно, це таке блаженство. Йой. А ще попереду стільки моделей, стільки ідей. Хм. Я думала, що такий малесенький шматочок цієї нитки, що залишилося, що це буде буквально десять хвилин і пару рядів. А це також ми з вами двадцять хвилин в'яжемо.